Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо завдання, які пов'язані із темою модель атома і досліди Резерфорда. Для того, щоб возобновити в пам'яті вашій теоретичний матеріал, в описі під відео нижче є посилання на теоретичну частину. Ну що ж, тоді приступаємо. І перше завдання. Ядерну модель атома на підставі експериментів з альфа-частинками запропонував. Знову таки, давайте пригадаємо, що якщо мова йде про експерименти стосовно виявлення моделі атома, то, будемо так казати, основополагаючу теорію вніс Ернест Резерфорд. Тому дослід з альфа-частинками належить саме цьому вченому, тому в першому випадку ми ставимо відповідь В. Далі, маса нейтрона приблизно дорівнює масі, знову таки, ми про це говорили з вами в теоретичній частині, опис під відео, так, дорівнює масі самого протона. Це дві частинки, які містяться в ядрі атома і за своєю масою практично однакові, тому в другому варіант відповіді Г. Наступне пов'язане вже завдання з характеристикою і будовою атому. Встановіть відповідність між кількістю частинок, з яких складається нуклід, і позначенням цього нукліда. У нас є з вами позначення хімічних елементів. Давайте пригадаємо за табличкою Менделєєва, будь-який хімічний елемент в таблиці має два числа. Нижнє – це Z, яке відзначається порядковий номер даного елемента, і вказує на кількість протонів і кількість електронів в даному атомі. Верхнє – це масове число, яке визначає кількість, ну, відповідно, нуклонів, да, кількість частинок, які входять до складу ядра атома. Тобто А – це у нас є протони плюс нейтрони. Відповідно, якщо ми дивимось на хімічний елемент, нижнє число завжди буде вказувати на кількість протонів і електронів, масове число – це кількість протонів плюс нейтронів. Ну, тепер аналізуємо. Значить, чотири електрони. Електрони – це у нас порядковий номер. Значить, вибираємо із даних присутніх нуклідів, тобто хімічних елементів, де у нас внизу у кого є число чотири. Ось, чотири є у берилія. Значить, в першому випадку у нас відповідь В. Далі, п'ять протонів. Знову таки, протони – це порядковий номер. Значить, дивимось із тих елементів, що залишилося, нижнє число п'ять, яке відповідає порядковому номеру, має бор. Значить, відповідно, друге це буде А. Далі, шість нейтронів. От тепер давайте дивитися. Нейтрони – це у нас, будемо так казати, різниця між порядковим номером Щоб визначити нейтрони від порядкового номера, ну або від масового числа верхнього, можна відняти порядковий номер. Значить, знову таки, шість нейтронів. Із тих, що залишилося у нас, да, яке із трьох елементів, якщо верхнє число відняти нижнє, дасть нам шість. Це варіант Б, да, дванадцять мінус шість буде шість. Значить, шість нейтронів має у нас вуглець. Відповідно, це буде у нас третє Б. Так, і сім нуклонів, нуклони, і ще раз, це масове число, тобто які із двох елементів мають верхнє число сім, це літій, значить варіант Д, значить четверте варіант Д. Таким чином, ми з вами повторили будову атома. Рухаємось далі. Значить, нейтрон як частинку ядра відкрив. І ось тут давайте пригадаємо теоретичний матеріал підручника. А в підручнику у вас на полях зазначено наступне. Протон відкрив англійський фізик, уроженець Нової Зеландії Ернест Резерфорд, нейтрон – англійський фізик Джеймс Чедвік. Тому, повертаючись до нашого завдання, нейтрон як частинку відкрив Джеймс Чедвік. Тому, будь ласка, уважно читаємо підручник. Кількість електронів у нейтральному атомі дорівнює кількості протонів у ядрі, нейтронів у ядрі, нуклонів у ядрі, ізотопів цього елемента. Кількість електронів. Знову таки, пригадуємо будова хімічного атома. Да? Порядковий номер – це є протони і електрони. Так? Тому, в принципі, протони, кількість дорівнює завжди кількості електронів. Значить, електрони, відповідно, дорівнює кількості протонів у ядрі. Так, далі установіть знову таки завдання, схоже на те, що ми щойно з вами робили. Відповідність між кількістю частинок, з яких складається нуклід, і позначенням цього нукліда. Знову таки пригадуємо, да? Хімічний елемент, порядковий номер Z, це вказує на кількість протонів і кількість електронів, масове число, це у нас верхнє число, так, і воно є кількість нуклонів, тобто протони плюс нейтрони. Щоб визначити нейтрони, масове число треба відняти від поряд... і мінус порядковий номер. Ну, знову таки дивимось, шість електронів. Електрони – це нижнє число. Дивимось із призначених, шість має у нас вуглець. Значить, перше це буде Б. сім нейтронів. сім нейтронів, знову таки, нейтрони – це верхнє число мінус нижнє число. Із тих, що залишилися, дивимось, яке із хімічних елементів, якщо знайти різницю між верхнім і нижнім, дасть нам число сім. двадцять мінус дев'ять – одинадцять, дев'ять мінус чотири – ні, сімнадцять мінус вісім – ні, чотирнадцять мінус сім – сім. Ось, да? Значить, відповідно, Д. Друге буде Д. вісім протонів. Знову таки, протони – це порядковий номер. Із тих трьох, що залишилося, нижнє число вісім має у нас кисень. Так? Значить, відповідно, третє буде Г.
І дев'ять нуклонів. Нуклони – це масове число, яке пишеться вгорі. Число дев'ять верхнє має у нас берилій, відповідно В. Ось таким чином ми розв'язуємо такі завдання. Рухаємось далі. Визначити кількість протонів, нейтронів і електронів для хімічного елемента з порядковим номером сорок чотири. Значить, знаходимо табличку Менделєєва, шукаємо порядковий номер сорок чотири елемента, це у нас рутеній. Відповідно, для рутенія, бачите, два його числа записані в одній клітиночці. І ще раз, значить, рутеній, так? Порядковий номер сорок чотири ми пишемо внизу, запам'ятовуйте, будь ласка, це дуже важливо. Вгорі масове число. Оце число з комою, це є масове число, це у нас є порядковий номер. Так, його треба записати без коми. Нагадую, правило округлення. Якщо після коми стоїть нуль, один, два, три або чотири, ми просто їх відкидаємо. Якщо від п'яти до дев'яти, то додаємо до попереднього. Тут у нас нулік стоїть, тому ми просто беремо сто один. От тепер, коли ми записали наш хімічний елемент в тому вигляді, який нам потрібен, пригадуємо, знову-таки, нам треба визначити кількість протонів, кількість нейтронів і кількість електронів для даного хімічного елемента. Пригадуємо, порядковий номер, який у нас дорівнює сорок чотири, це є кількість протонів в даному атомі і кількість електронів. Значить, автоматично протони і електрони ми знайшли. Щоб визначити кількість нейтронів, треба від масового числа відняти порядковий номер. Масове число у нас сто один, порядковий номер сорок чотири. Отримуємо п'ятдесят сім. Значить, кількість нейтронів п'ятдесят сім. І ще одне завдання, яке ми з вами розглянемо. Заряд ядра деякого атома дорівнює три цілих вісімдесят чотири сотих на десять мінус вісімнадцять в степені кулона. Скільки електронів обертається навколо ядра цього нейтрального атома? Знову таки, давайте пригадаємо, ми з вами сказали, що заряд ядра обумовлений тим, що всередині ядра є позитивно заряджені протони. Так? Далі, навколо ядра кружляють негативно заряджені електрони. Причому кількість протонів завжди дорівнює кількості електронів. Протони мають знак плюс, електрони знають, мають знак мінус, і тому їх сумарний заряд, тобто разом, да, плюс і мінус, дають нуль. Оце називається нейтральний атом. Так? Далі, якщо ми говоримо з вами про те, що у нас є заряд деякий взагалі, да, то як формується сукупний заряд? Якщо заряд позитивний, так, то він в нашому випадку формується за рахунок заряду протона. Якщо сумарний заряд ми можемо визначити як кількість заряджених частинок на заряд однієї такої частинки. Цю формулу ми з вами вчили ще у восьмому класі в розділі «Електризація тіл». Так? Тепер, якщо Ми сказали, що за зарядом електричним протони дорівнює заряду електрона, то, в принципі, ми можемо визначити знову-таки за цією формулою кількість оцих заряджених частинок. В нашому випадку кількість електрончиків буде сумарний заряд електрона, наприклад, да, який є в атомі, поділити на заряд одного електрона. А так як сумарний заряд електронів дорівнює сумарному заряду протонів, то ми можемо це визначити ось так. За умовою нашою Q, сумарний заряд протонів, це у нас три цілих вісімдесят чотири сотих на десять мінус вісімнадцятому степені кулона. Елементарний заряд електрона, пригадаємо, мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона. І таким чином ми з вами, якщо тепер будемо підставляти у формулу, елементарний заряд візьмемо по модулю, тому що нам треба кількість визначити, тому знак тут поки не має нам значення. Значить, три цілих вісімдесят чотири сотих на десять мінус вісімнадцятому степені поділити на одну цілу шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятому степені. І таким чином, відповідно, число ділимо на число, у нас отримується дві цілих чотири десятих. Тепер десять, да, пригадуємо властивості степеня вісімнадцять поділити на десять мінус дев'ятнадцять буде десять основа, а степені при діленні віднімаються з урахуванням знаків. Значить, мінус мінус дев'ятнадцять буде десять в степені вісімнадцять плюс дев'ятнадцять, відповідно десять буде в плюс першій степені або просто десять. Значить, помножити на десять, і таким чином ми отримуємо двадцять чотири, да, електрончики у нас, штуки, будемо так казати, кружляють навколо е, цього ядра. Значить, ми можемо навіть за цією задачею визначити, який це хімічний елемент, якщо ми знаємо кількість, да, електронів і, відповідно, кількість протонів даного хімічного елемента. Їх двадцять чотири. Значить, за табличкою Менделєєва, хоч нас це і не просили, але ми можемо визначити, який це хімічний елемент. Скориставшись табличкою, двадцять четвертий за номером, це буде хром. Ось таким чином розв'язуються завдання, які пов'язані з будовою атома, так і з властивостями зарядів, які формуються або існують, да, всередині атома. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк внизу і до нових зустрічей!